Ця чудова новина про бавовну на військовому аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму сколихнула усіх українців. На вашу думку, який об'єкт армії Російської Федерації на території півострову міг би далі повторити такий же сценарій, на вашу думку? І взагалі хотілося почути і вашу безпосередню реакцію на вчорашню таку новину.
По-перше, логічно так, коли ти бачиш, як вони, тварюги, обстрілюють нас і вбивають мирних жителів, да, і дітей, і жінок. Це об'єкти, це ракети летять і з Севастополя, і от з Новофедоровки самоліти, і Кача, і Джанкойський напрямок. Я думаю, що наші військові чітко знають про ці об'єкти, і Бельбековський аеродром. Це те, що, на жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році ми е, слідкували, як всі, хто там давав присягу народу України, зрад-, зрадили і здавали ці стратегічні об'єкти. І от сьогодні прийшов час, коли ми показали, що Крим ніколи не буде ваш, і ні в яку гавань він не повертався, і не його одне майбутнє – це з України. Що стосується, знаєте, це, от я вчора казав, це такий переломний момент в цій війні, війні і е, показав, показово те, що от, е, як воно вплинуло і е, в цих питаннях, як, про які багато кажуть, контрнаступ, оце, от такі, е, от такі тактичні дії, вони чітко показують, е, який контрнаступ і які наслідки для ворога будуть мати от такі наші дії, да, і в Генічеській, і в Мелітополі, і нарешті в Криму. І ні, ніхто ніде не сховається і не зможе далі просуватись по Україні. Це от такі чіткі сигнали, що, е, як і коли, тобто кожного дня, що ми робимо от в цьому питанні контрнаступу. Що стосується емоцій, ну ви самі бачите, всі соці-, соціальні мережі, вони взорвались. І в Криму взагалі такий настрій, що нарешті, я маю на увазі на наших громадян, і от та паніка, яка була, про яку ми кожен раз, коли з вами спілкувались, я намагався довести, що ну, змінилась ситуація в Криму з, з двадцять четвертого лютого, після того, як під Києвом вони дуже так ці тварюки отримали по зубах, і оцей стержень, стержень от цього безпредела, стержень от, от, от того поняття, що цар все може і йому все дозволено, він почав, почав ну, розрушатися. Да? І зараз ми показали, і окупанти, і колаборанти, вони почули, а цар-то голий, блін. І от, от це і є е, те, що впливає от на, то, на ту деморалізацію, як вони тикають, уже всі соцмережі е, полно там цих ролик, роликів, і всі, це, знаєте, це не, прихо, не приховаєш, коли вони е, отак от істерично намагаються е, казати зараз, е, казати про те, що е, ну, свої відчуття, да, оце не, прихов, не приховаєш. Е, і тому нам треба робити своє.
Пане Ахтеме, і також хотілося б почути, так би мовити, з перших вуст те, що вам розповідають і ваші знайомі, те, що бачать станом на сьогодні, і те, що вчора відбувалося. От чи дійсно були там затори, чи дійсно люди намагалися виїхати з того району, який є дотичний до аеродрому біля міста Саки, чи, чи були якісь панічні настрої серед росіян, які нині перебувають в Криму і там розквартировані?
Так, звичайно, ми всю ніч спілкувались, різні наші люди, але єдине одне, що вони чітко показували, що, що тут, тут все робиться добре з боку військових. Оце і є дипломатія, от та потужна, яка показує і фізичну силу, і е, дуже впливає от на цей е, русский дух, е, который, кроме вони і страха, нічого не має в своїй основі, да? І на настрій наших співвітчизників. Я вам так скажу, е, оцей виступ е, так званого голови Криму і його наказ о е, жовтому рівні тероризму, е, це є от така, в першу чергу, паніка, яку вже, е, тобто нема от тої впевненості вже от серед тих, хто понаїхав, і тих, хто підтримував оцей окупаційний режим. І е, от, от е, з іншого боку, воно показує, наскільки вони нервують, і треба чекати продовження от того терору, який вони до всі вісім років там проводять. Да? Але, знаєте, от коли ти розмовляєш з нашими там, і вони теж е, знають, що так буде, що е, почнеться такий от не просто тиск, а фізична, фізичні дії проти наших, да? Але вони про це не кажуть. Вони, вони кажуть тільки про от ту радість, яку вони відчувають, і нарешті, і всі кажуть, нарешті, нарешті, і впевненість в тому, що Крим обов'язково буде е, найближчим часом визволений от, от, від тих от тварюк.